Доброго дня, скорпіони! Вітаю вас! Ретроградний Марс із десятого у дев'ятий сектор вашого гороскопа рухається у період із сьомого грудня поточного року до двадцять четвертого лютого наступного. Звертаємо увагу, скорпіони, що такий об'ємний період у декілька місяців, ще й враховуючи ретро-петлю, позначається такою змістовністю і детальністю, яку краще винести в окреме відео. Тож в інфобоксі буде посилання на загальне відео, яке цікаве і потрібне для всіх. Звертаємо увагу, скорпіони, що по ретроградності Марса ми нібито опиняємося у стані, який передбачає зниження нашої активності соціальної в першу чергу. Сил на з'ясування обставин нібито стає менше, а також наша увага до тих процесів, які передбачають видозміни наразі і те, наскільки ми хочемо змінити ситуацію, в першу чергу пов'язану із нашим житлом, із нашою родиною, з нашим статусом, безпекою і докорінним чином змінити все те, що стосується наших дітей, нашого подружжя, наших батьків і майнових прав, ось це все позначається наразі докладанням нібито зусиль в декілька разів більше. Безпосередньо, скорпіони, для вас у цей період робимо акцент на опозиції, яка формувалась третього листопада, ще третього січня і двадцять сьомого квітня відбудеться. Ось цей весь період по поступовій ході Плутона, вашого управителя, позначений нібито тиском. Тиском з огляду на ситуацію, яка формується вдома, на всі ті зусилля, які ви наразі бажаєте докладати до того, щоб розібратися із правами, стосунками, поняттям свободи, поняттям видозмін, статків також майнових і взагалі трансформації інтересів стосовно цінностей родинних, до місця проживання, до місця прописки також, а також, зокрема, важливості ваших домочадців, батьків і можливості спільного або окремого проживання. По всьому періоду ретроградності, зокрема, ми звертаємо увагу на ту сферу соціальних інтересів, в якій наші здобутки нібито багато в чому знецінюються наразі. Тобто ми можемо втрачати впевненість в тому, що чогось досягнемо, що це дійсно піде тим шляхом, який ми запланували, що ми досягнемо результату. Можемо спостерігати повернення паперів, повернення до зустрічі з тими самими спеціалістами, потребу їздити по десять разів в одній ті самі інстанції, зустрічатися із людьми, надавати підтверджуючі документи, і свій статус, свою репутацію, свою освіту в тому числі. Ми нібито знову і знову маємо якось самокритично так діяти, сумніватися у своїх зусиллях і у можливості порозумітися в тому числі.
До дев'ятого сектору нашого гороскопа закликає нас наразі ретроградний рух Марса. Ось тут щось ми ще маємо допрацювати, розібратися із документами членів нашої родини, із певними майновими правами, спадщиною, можливо, зустрічатися і не один раз із нотаріусом, приміром, в судовому порядку, відстоювати майнові права також. Звертаємо увагу, скорпіони, що тут ще спеціалісти із різних галузей можуть бути залучені. Потреба знову звертатися, приміром, стосовно судового порядку розгляду певної справи, якогось певного підпису, важливого заключення. Тут також, скорпіони, стан здоров'я. Отут особливо обережні, оскільки потреба витребувати певні документи, їхати на реабілітацію, на лікування, знову звертатися до тих же спеціалістів, які дають певні направлення, заключення, або ж тоді, коли ситуація змінюється. Нам наразі необхідно ще докласти зусиль, щоб кудись прибути. Транспорт ламається, механізми не в полагодженому стані знаходяться, постійні затримки, особливо час ще дії ретро Меркурія із сьомого до п'ятнадцятого числа. І ми так чи інакше докладаємо колосальних зусиль до того, щоб, в принципі, якось порозумітися, досягти якоїсь такої точки, в якій вже можна витребувати той документ. Є дійсно певна згода, або ж компроміс, або спілкування з тими людьми, кого ми, можливо, і бачити не хотіли, і повертатися до цих розмов, або до певного офіційного оформлення певних перепусток, в тому числі дозволів, але, як час показує, це необхідно. Необхідно повернутися до сімейних цінностей, передоручення, можливо, якихось прав, делегування обов'язків в тому числі. Поновити документи, паспорти, дипломи, також витребувати, можливо, певні довідки. Крім того, важливий контакт тут і із людьми, які формують наше нове середовище, які є родиною в новому сенсі нашого слова. Ось тут можуть бути такі важливі стосунки і ініціатива таких стосунків. Десь там далеко, куди ви прибудете, де ви знаходитеся, наприклад, або ж з ким ви на відстані, що є вашою мрією, якби які стосунки народити, напрацювати. Це можуть бути також зустрічі із людьми зовсім іншої професії, іншої національності, які так чи інакше впливають на винесення рішень стосовно вас. Ось тут можливі також ситуації, пов'язані із батьками, із родичами. Необхідно, приміром, вдаватися так чи інакше до юридичного оформлення певних документів, оскільки порозумітися неможливо. Також ситуації, пов'язані із сусідами і із роботою. Робочі візи, усілякого роду право чимось розпоряджатися або десь перебувати.
Також, скорпіони, звертаємо увагу, що потреба у навчанні також, у володінні певними навиками, приміром, або масштаб розгортання вашої діяльності. Ви буквально нібито знову повертаєтеся до вашого професіоналізму, наприклад, до вашої безпосередньої роботи, тільки в якомусь новому місці. Ви переїжджаєте туди ближче, наприклад, або отримуєте робочу візу з родиною переїжджаєте, або ж змінюєте певний формат спілкування. У вас зовсім тепер новий колектив, і ви закінчуєте щось ще в тому, де працювали напередодні. А крім того, це ще такі спеціалісти, лікарі, зокрема, до яких ви можете повертатися знову і з одними й тими навіть самими питаннями, і ці люди вже є якби членами вашої родини умовно. Тобто, дійсно, тут вже і сімейний лікар актуальний, приміром, і можливість також привести на консультацію когось із членів вашої родини, тут лікуються і ваші батьки, приміром, або ж стосовно стану здоров'я дітей також. Ось це все наразі може дійсно позначатися на необхідності кудись їхати, щоб всією родиною пройти медогляд, приміром, або отримати якесь підтвердження, зібрати якісь кошти, продати майно, наприклад, розподілити його між членами родини, оформити це офіційно. Крім того, спадщина і загалом стан справ пов'язаний із робочими питаннями чоловіка, дружини наших, також правом працювати десь, навчатись десь, і родичі нашої другої половинки тут також можуть давати про себе знати. Буквально в якісь спірні питання необхідно встрявати, або ж безпосередньо необхідно видозмінювати формат проживання, самі стосунки в родині, якісь певні поняття, цінні такі заключні моменти, щось ви закінчуєте у зв'язку з цим. Те, що, можливо, лякає, що страшно, що не дається легко. Ось це повернення ніби в те середовище, зрозуміло, зрозуміло, певне зрозуміле, але в якому треба визначитися, необхідно набути тієї сили і привнести її потім знову в десятий сектор вашого гороскопа, куди прибуде Марс вже директний аж навесні вісімнадцятого квітня наступного року. І тут дійсно можна буде ці результати показати, оголосити. Це вже активний такий проявлений, надзвичайно амбіційний рух відбувається. Тож, скорпіони, наразі по ретроградному Марсу рекомендую вам звернути увагу також на підвищений травматизм у поїздках, у перельотах, на дорогах, підвищена аварійність, загалом Фон настільки активний, який провокує інших людей, в тому числі стосовно вас, на якісь певні такі надзвичайно емоційні реакції, на те, щоб відстоювати свої позиції, якісь певні свої навіть кордони, свої переконання, наполягати на винесенні своїх правильних рішень, суджень, діагнозів в тому числі. А з точки зору вашої родини, приміром, ви більше наразі націлені на якісь ваші особисті інтереси, а також на ситуацію вдома, яка повсякчас змінюється, також на важливі рішення, які приймаються стосовно ваших близьких, загалом на потребу змінити, відмінити ніби щось докорінно і більше до цього не повертатися. Ось тут така активність Марса по десятому і дев'ятому сектору гороскопа, зокрема, повертає нас на важливих питань у стосунках із батьками чоловіка, дружини в тому числі, і взагалі у зміні якихось певних соціальних орієнтирів. Можливо, продаж бізнесу, продаж майна чоловіком, дружиною, який ви вже давним-давно, приміром, вбачали, а тепер це треба саме безпосередньо здійснити. А також тут ще стосунки, які передбачають потребу мати якусь соціальну стабільність. Буквально нібито витребувати таке право дійсно десь залишитися, якийсь документ пустити в діло, отримати на нього підтвердження, відстояти своє право, також звільнитися від якихось обтяжуючих стосунків із одним із батьків, наприклад, або взагалі делегувати певні повноваження. Крім цього, це зміна цінності може бути на більш соціально орієнтовані, коли багато активності і сил ми наразі нібито маємо віддавати зовнішньому світу, нашій професії, середовищу, роботі. Багато замовлень, звітності, таких моментів, які необхідно якби надолужити, приміром. І все це наразі якби всупереч іде нашому часу, який ми можемо провести вдома. Нам необхідно ще для того, щоб створити родину, воз'єднатися, прибути додому, в тому числі скорпіони, виписатися, приміром, або ж прописатися десь, кудись доїхати, добратися, довести ще наших рідних, попрацювати. Скорпіони, я бажаю вам по цьому періоду такої ефективності, яка передбачає і гнучкість, і можливість відчувати ту ситуацію, яка формується навколо, якби ту данину соціальним потребам контролювати, не нагнітати її зайвий раз, не провокувати з огляду на ті видозміни, які ви здійснюєте, в тому числі, в яких ви безпосередньо обертаєтесь і які стосуються вашого родинного кола. І таким чином вийти із періоду ретроградності Марса вже після вісімнадцятого числа, зокрема, коли він увійде знову в десятий сектор вашого гороскопа, в директному русі, звичайно, це Все стане видимим, явним. Це дійсно буде фокус уваги на такому важливому прориві, на якихось певних досягненнях, на можливості здолати перешкоди, але в той же час не змінити щось настільки, щоб не опинитися у стані взагалі зрушених певних соціальних векторів у вашому житті, відміни певних стосунків, відміни можливостей, а також тих людей поруч із вами, які дають вам важливі соціальні орієнтири, які дають вам підтримку, на кого ви можете розраховувати, хто є вашою родиною навіть поза родинним колом. Дякую вам, скорпіони, до зустрічі у загальному відео.